Ай-є-є-є. 2024 презентує.
Мукачево — це не Лас-Вегас, не Лас-Вегас. Туй кожна тачка представляє на сигнал пробега. Качаєм головою, наче бізнесмени. У мене в руках мікрофон, я
качаю сцену.
Маєш проблеми, просто відпусти.
Йоу.
Кожний пацанчик перед Богом, значить, Бог простив. Діла рішаєш, конкретні вопроси. Кожен другий у спортивці найки модні носить.
Айо.
По центру прогулка, дівочки парадні. Хавай закарпатський реп, контроліруй задню. Залітає хто куди, та й не без привета. В кошику народу много, кавільок багета. А по секрету, вузьмеме розгону. Тоніровка чотка з басом буде по-любому. Доси коло центра, перемотка міста. Ето воркаут майже, туй не буде тісно.